Ми вперше отримуємо ці ліки. Це інноваційні ліки виробництва американської компанії Lilly. Вони до нас надійшли централізовано як благодійна допомога. Це препарати, які блокують прикріплення самого вірусу, коронавірусу, до стінки клітин і заважають цьому вірусу попасти в клітину. Вони у нас в Україні ще не застосовувались. Загальна кількість 300 ампул препаратів обох типів. Орієнтовно має вистачити на лікування там 100-150 пацієнтів. Ці препарати застосовуються комбіновано, тобто одночасно два препарати застосовуються. І хочу зауважити, що ці препарати вони розраховані на лікування не важкохворих пацієнтів, які знаходяться в відділенні інтенсивної терапії, а пацієнтів легкої і середньої ступені важкості, але ті, що мають ризик виникнення важких ускладнень ковіду. По тим документам, які ми отримуємо там від постачальників, десь більше 2 мільйонів гривень.